Вітаю! В розігріту пательню насипемо трохи гречки. Смажимо на невеликому вогні, постійно перемішуючи. Чекаємо, поки гречка почне лузати і розкриватись немов попкорн. Запах, до речі, карамелі і попкорну разом чути. Дуже смачно пахне. Далі смажимо зерна коноплі. Смажимо також на невеликому вогні, постійно перемішуючи. Потім злегка перемелимо. Так, щоб була різна фракція. В пилюку перебивати не треба. Зважимо тридцять п'ять грам гречки та сорок грам смаженої коноплі. Висипаємо цю суміш в форму для макушатників. Контакти майстра, де ви можете її придбати, залишу в опису під відео. Для порівняння замішаємо ще пелиця по холодній воді. Відсипемо п'ятдесят грам пелецю. Пахне звичайною рибною мукою. Для зв'язки додамо двадцять грам коноплі. Якщо нема, то можна замінити на десять грам мелених соняшникових зернят. Перемішаємо і додаємо в форму. Ставимо пластину і стопоримо гвинтами. Зажмемо прес в лещатах. Підкрутимо гвинт до упору. Прогріваємо рівномірно з різних боків, доти, поки вода не почне шкварчати, попавши на форму. Затягуємо гвинт.
З отворів повинно виступити масло, це означає, що макуха готова. Дістаємо брикети. Зліва брикет з гречки, назвемо її гречуха, а справа пеліцуха. Тестувати будемо на річці Південний Буг, водосховище. Закидую в п'яти метрах від берега, глибина півтора метри. На фоні постійно пропливає невеличка плотвиця. Через годину пропливає вже рибка покрупніше, але не затримується. Півтори години риби стало більше, але все рівно крутиться осторонь. Дві години з'явились перші лящики-розвідники. Лящ прийшов, нюхнув пелеца і пішов далі. Пелець у нас справа, гречка зліва. З'являється пан Карась на задньому фоні, лящ топче гречку за два вуха. Три години риба втратила сором і почала розривати брикет з гречкою на шматки. Карась починає витісняти ляща. Три з половиною години. Лящі підізвали братків на допомогу, витіснили карася з точки. На дворі потрохи починає сутеніти. Камера перейшла в нічний режим зйомки.
Четверта година. Лящі шукають той неймовірний запах гречки, який тут витав у воді. Вони шукають крупинки і з чавканням поїдають залишки. Піднімаємо камеру. І бачимо, що гречку риба вигризла вщент. А пелець трохи понадгризали лише. Якісь дві незнакомі жінки питають мене, де я їхню гречку подів. Я тещі кажу, що я без поняття. Спробував я той пелець на смак. Короче, мерзость. На слідуючий день закинув я залишки того пелеца. Подивитись, що підійде. Не повезло, камера приводнилась до гори дригом. За чотири години зйомки ні одна мирна риба не зупинилась. Лише судак чи то берш подумав, що камера це коряга, і став під нею. Не забувайте підписатись і поставити вашу вподобайку. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного настрою, зустрінемось.